Радий знову бачити вас, мечник Кривавого Раю. Як ти, молодий пане, все гаразд? Я б хотів би поговорити про те, що сталося. Все написано в доповіді. Ви можете просто прочитати її. Я хотів би почути це особисто від тебе. Оскільки ці двоє спостерігають, вони, мабуть, оцінюють мою відповідь. Я розумію. В результаті розслідування ми встановили, що ваш брат скоїв тяжкі злочини. Під час арешту він спробував мене вбити. Мені шкода за те, що довелося вжити таких заходів. Все нормально, якщо він скоїв злочини, він заслуговував на покарання. Але єдине, чого я не розумію, він, звісно, нікчем, але не настільки дурень, щоб нападати на тебе в такій ситуації при арешті. Коли попався, мабуть, він попросив допомогти у мечника Кривавого Раю. Він, певно, знав, що я вбив генерала демонічної армії і намагався усунути проблеми якнайскоріше. Я теж не маю уявлення, чому він це зробив. Можливо, він просто не зміг змиритися з тим, що хтось такий на кшталт мене спіймав його. Я бачив його труп перед тим, як прийти сюди. Ти лише раз проколов його мечем. Схоже, твої бойові навички кращі, ніж я думав. Уявити тільки, що ти зміг убити мого брата лише одним ударом. Це завдяки батьку. Перебуваючи у стурбованому стані, командир демонічної армії не зміг використати проти мене всю свою силу. Дякую за чесність. Тепер мені легше. Не варто, мені справді шкода. Він не показує навіть натяку на гнів. Я вбив його брата, але він такий спокійний. Вам потрібно підготуватися до походу. Зараз відпочивайте. Дякую за турботу, лідер культу. Можливо, мечник Кривавого Раю хотів сказати моєму батькові, що він зайшов надто далеко, і запитати, чи варто було вирішувати це питання саме таким чином. Чудова робота, молодий пане. Зібрані вами докази переконливі, і цю справу вдалося закрити без жодної проблеми. А? Ви ніде не поранені? Ні, зі мною все гаразд. Дякую за турботу. Ви справді... Що? Ні-ні-ні, нічого. А? Лідер культу передав це вам як нагороду за старання. Це... Лідер культу дарував вам чорний демонічний меч. Це скарб серед мечів, на рівні з білим демонічним мечем.
Батьку, якщо ви хотіли мене нагородити, то мали б дати білий меч, який більше пасує моїй холодній натурі. Чорний підходить тобі краще. Здається, ви знаєте про мене занадто мало. Хто б міг подумати, що меч випускає таку холодну енергію, навіть якщо я ще не спрямував у нього власну силу. Ха? Чи пишається лідер культу, коли бачить молодого пана? Щасливим? Чесно кажучи, ця нагорода занадто велика для мене. Ні, командир демонічного війська був найбільшою загрозою для нашого культу. Я навіть не очікував, що ви вирішите це питання так чисто. Лідер культу, а ви очікували такого результату? Ні. Я думав, йому пощастить, якщо з такою зухвалістю він хоча б виживе. Я знаю, що ви так не думали. Ви відправили мене туди, тому що вірили в мене. Батько знав, що я опанував мистецтво вітрового меча, а ще він знає, що я прийняв пігулку з демонічною есенцією і вірив, що мене буде не просто вбити. Хоча він, напевно, навіть не припускав, що командир демонічного війська загине. І я знаю, чому він дав мені цей меч. І він робить заяву мечнику Кровавого Раю. Я визнаю все, що ти зробив для культа, але не смій ганьбити мого сина через цей інцидент. Батько, дякую за цей меч. І за те, що він символізує. Можеш і ти. Другий молодий пане, сьогодні таке приємне сонце. Проведи зі мною трохи часу, перш ніж вирушати. Я знав, що цей старий просто так не піде. Цього літа і справді спекотніше, ніж зазвичай. Чортове щеня! Ти наважився напасти на мого брата та й вбити його! Сьогодні я відірву тобі всі кінцівки і покладу їх на могилу мого брата. <laughs> Так мені слід було сказати. Старий дурню, ти лише постарів, але так і не набрався клепки. Як ти, жалюгідний, насмілився зруйнувати порядок у нашому культі задля власних бажань? Якщо ще щось утнеш через свого клятого брата, я тебе на порох зітру. Така була б моя відповідь на ваші слова. <laughs> І все ж, слід було проявити до нього поблажливість заради мене. Я зробив усе можливе, щоб вирішити це мирно. Я хотів завершити, дозволивши йому піти з цієї посади, але він перейшов усі межі. Ні, можна навіть сказати, що для нього взагалі не було ніяких меж. Розумію. Ви ж знали про корупцію в демонічному війську, чи не так? Чому ви облишили це? Він не хотів мене слухати. Що ж, схоже, я і сам не такий вже й бездоганний. Коли я почув, що мій брат помер, чесно кажучи, я відчув полегшення. Я подумав, що тепер він більше не стоятиме у мене на шляху. Не можу повірити, що він так відверто розповідає про свої стосунки з братом. Я розумію, що ви відчуваєте. Я б, напевно, відчував би те ж саме, якби дізнався, що мій брат помер. Я б відчував полегшення, що мені не доведеться вбити його самому. А ми продовжуємо наступний розділ. Абсолютне переродження, розділ 17. Про що він думає, коли дивиться на мене? Схоже, цього року буде дуже спекотно. А? На щастя, я не з тих, хто погано переносить спеку. А? Я зміг зрозуміти, про що думає мечник Кривавого Раю. Про те, що він сказав, ніби він відчуває полегшення, я все одно залишаюся вбивцею його брата, тож він може планувати вбити мене. Або він дозволить тому, що сталося, спливти як ті хмари. Хай там як, я не шкодую про те, що я зробив. Перші миті після отримання нового меча є дуже важливими. Меч вступає в єднання із своїм воїном. А такий винятковий меч, як чорний демонічний меч, робить це на значно глибшому рівні. І хоча меч не покине свого воїна, якщо єднання відбудеться неналежним чином, то повна сила меча не буде розкрита. Приємно познайомитись, відтепер я твій господар. Вкладемо в нього трохи енергії. Фух. Це безумовно дещо зовсім інше. Мені подобається. Цією технікою меча ми певний час проживемо. Пізніше я покажу тобі справді неймовірні бойові мистецтва, а поки що давай триматися разом. А?
Демонічні мечники, мечники Кривавого Раю? Не знаю, хтось попросив їх прийти сюди, чи вони самі прийшли, але те, що вони налаштовані вороже, зрозуміло точно. Всі вони спрямовують енергію в мій бік. Якщо я прийму на себе стільки демонічної енергії одразу, то можу отримати внутрішні травми. Вони хочуть залякати мене і виставити боягузом, який не може навіть з дому вийти, а? Згадав, якщо я поглину стільки демонічної енергії від майстрів бойових мистецтв. Техніка зміцнення меридіанів. Секретна техніка, яка зміцнює меридіани за допомогою одночасного вивільнення енергії майстра бойових мистецтв і атаки кожної частини тіла. Чим більше майстрів бойових мистецтв, тим ефективніше й буде ця техніка. Це можливість використати техніку зміцнення меридіанів, щоб стати сильнішим. Більше. Рівень зміцнення техніки меридіанів подолав другий степень і переходить на третій. Більше. Ще більше. Техніка зміцнення меридіанів проходить через четверту степінь і наближається до п'ятої. А? Що? А? М? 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 Демонічні мечники визнали мою силу. М? Хочеш там посидіти? Коли він опинився позаду мене? Ні, я не хочу бути в'язнем того стільця. Знову намагаєшся звучати вишукано. Підійди. Сядь. Як воно? М? О. Я думав, що буду відчувати хвилювання, але не відчуваю нічого. Я відчував те саме. Він убив безліч людей і навіть свого брата, щоб витратитися на це місце. Цікаво, що він відчував, якщо не було ніякого хвилювання. М? Демонічні мечники вирушили на твої пошуки самостійно. Мечники Кривавого Раю не наказував їм цього робити. М? Ти знав про це? Я поводився так, ніби нічого не сталося, коли витримував енергію, яку вони спрямовували на мене. Але щойно покинув те місце, то почало трясти. Вони були настільки моторошні? Ні, думаю, я злякався, тому що моє рішення було неправильним. Якби хтось розлютився і спробував мене вбити, то я міг би там загинути.
Навіть якби я вижив, я б не зміг би стати заступником після вбивства демонічного мечника. Ось чому я боявся, може настати ще один момент, коли доведеться робити рішення, де на кону буде стояти все. Дивно, але коли у мене з'явилися ці думки, я сумував за вами, батьку. Не розумію, чому я сумував за ним.
Демонічний воїн – це той, хто не озирається назад. Ми дивимося вперед і рухаємося далі.
Здається, він намагається мене втішити? Я тут подумав. Може, замість статуї демона встановити статую гарної жінки? Наприклад, знамениті чотири квітки центральної рівнини. Якщо ми замінимо статую демонів на цих чотирьох. Оскільки я почав версти несенітницю, мені час іти. Батьку, прошу, сідайте. Батьку, чи можу я вбити мечника Кривавого Раю? Кінець 17 розділу, а продовження скоро буде. Чекайте.